Повернувся з коротенької відпустки з Праги. Був там 3 дні. До війни я їздив за кордон лише для відпочинку на море. Це літні такі подорожі були. І не сильно там придивляєшся на якість життя людей, які живуть за кордоном. А зараз якось переоцінюєш взагалі і те, що тобі здавалося, ну, не бездоганним, але хоча б таким нормальним життям в Києві чи в Ужгороді, зараз здається досить таким убогим. І знову ж таки, це не завдячуючи простим людям, у нас таке убоге життя, а завдячуючи тим політикам, яких ми вибираємо. Черговий скандал з метро, з керівником метрополітену київського. Я розумію, що пан Кличко ніколи більше не здобуде мій голос після того, як Київміськбуд, Київметро, та я думаю, там мільйони просто закопаних грошей, всі компанії, які там якісь комунальні, пов'язані з державними тендерами, всі просто мутять. Ми ніколи, скоріш за все, не дізнаємося, що це просто пан мер закриває на це очі. Ну, чи він просто не розуміє, може, в нього дійсно якісь там інтелектуальні проблеми. Чи вони все ж таки діляться з ним. Ну, тому що то, що він там буде говорити, я його звільню, все, тільки дізнався, а до цього він, типу, не дізнався, до цього він не знав, як живуть ці всі керівники різних комунальних державних підприємств. До цього він не міг там пройтися просто дорогами, не міг сісти в метро, подивитися, як метро виглядає, не може порівняти бюджети київського метрополітену, віденського метрополітену і взагалі міст Відень, Прага, Будапешт, Київ і так далі. І порівняти наші витрати, куди ми ці гроші діваємо. Завжди в них грошей немає, але наші всі чиновнички просто прекрасно живуть. Взагалі, Київ прекрасний. Я сподіваюся, що і в Києві, і в Україні, і в моєму рідному Ужгороді будуть колись нормальні керівники, які будуть жити звичайним життям наших громадян, а не якимись своїми такими коротенькими прогулянками Хрещатиком. В Ужгороді мер коротенько гуляє набережною, яку зробив за 8 років свого керівництва. Ну, а про президентів наших я взагалі не хочу нічого говорити. Робіть правильний вибір.